Чи ти живеш своє життя? Чи опираєшся на свої справжні цінності? Суспільство каже: купи квартиру. Друзі тягнуть в клуби. А що хочеш ти? Не знаєш? Бо ніколи не питав. Живеш за чужими правилами, чужими цінностями. Який результат? Порожнеча. Навіть коли все здається правильно. Озирнись на минулий тиждень. Куди подівся твій вільний час? Не ті події, що мали б бути, а ті, що реально відбулись. Це показує правду. Цінуєш сім'ю? Скільки годин був з ними? Цінуєш зростання? Скільки часу вчився? Використаний час не бреше. Він показує справжні пріоритети. Відкрий виписку. На що витратив найбільше? Не планував, а реально витратив. Гаджети, навчання, подорожі, розваги. Гроші, як і час, відображають правду. Цінуєш свободу? То чому маєш борги? Цінуєш здоров'я? Чому їси фастфуд? Згадай останнє важке рішення. Між чим і чим обирав? Що обрав? Чому саме це? Коли змушений робити вибір, тоді й вилазять справжні цінності. Обрав гроші, а не час, стабільність, а не свободу, похвалу, а не чесність. Важкі рішення – це рентген душі. Тепер порівняй, що ти говориш, що цінуєш, а куди реально йдуть твої час і гроші. Збігається? Якщо ні, то ось ти і знайшов проблему. Вона не в обставинах і не в людях. Вона у внутрішніх розбіжностях. Або зміни вчинки, або визнай свої справжні цінності. Візьми блокнот і перевір три речі. На що ти витратив час минулого тижня? На що пішли гроші минулого місяця? Яке приймав останнє важке рішення? Що побачив? Напиши в коментарях одну справжню цінність, яку виявив. Чесно, це початок твого справжнього життя. Приєднуйся в клуб однодумців за посиланням в описі до відео.